І так, всім привіт. Придбав я на заміну тому, що зіпсувся насосовий ось такий океан. Ну, це вже в магазині. 280 Вт, гарантія вроді 12 місяців, бо тому щось виявилося 3 місяці гарантії. Так. Тут якісь максимальне занурення 3 метри, об'ємна подача 12 літрів, напір максимальний 60 метрів, 280 Вт, довжина кабелю 10 метрів. Ось він, в принципі, в один в один, як той. Якийсь схожий завод робив. Ну, як брати-близнюки, бляха. Так само наклейка. Ну, в принципі, можна прийняти. Але тут є нюанс, що гвинти закрутяні прямо в корпус, а там гайки були. Ну, трошки, в принципі, відміняється. І так само ось тут ну, щось типу вифрезеровано. Ось таке. Цікаво, гарантія є. Бо там я купував в інтернеті, було написано гарантія 12 місяців, а в самому книжечці написано, що 90 днів, тобто 3 місяці. Так само тут треба дивитися, де гарантійний талон, що там написано, бо там не було написано, скільки гарантійний термін. Це ми якісь там ці. Тут якийсь чек. Магазин прикріпив. 985 гривень. Насос, а який гарантійний термін? Ніфіга не понятно. Ну фіг його знає. Можливо, 12 місяців. Ну це треба досконало читати ту книжку. Ну що ж, підемо, порівняємо з тим, що є, чим він відрізняється.
Я думав, що він точно такий самісінький, але відмінності трохи є. Тут кабелі, по-перше, було 8 метрів всього. Так. Ну, корпус тут особливо нічим. А ні, тут корпус також відміняється, а тут не так. Тут до краю. Тут трошки не так. Так, а тут теж було, в принципі, вифрезеровано. Я думав, що тут не було. Ну, в принципі, а так вони дуже схожі. Так само оця фігня тут зверху. Навіть гайки один в один. <laughs> Ну, походу, брат близнюк. Ну, то я вже маю цього. Знаю, що тут треба звернути увагу. Да, тут дірки менші на українському, тому воно не розбиває. А тут дірки дуже близько один до одного. Скоріше, воно всього на всього тут оце від вібрації переламує. Мабуть, скоріш за все. Коротше, що цей теж, мабуть, довго не проканаліє. Ну, подивлюся, я буду контролювати, щоб тут не болтихався цей носик. Я думаю, може ще походить. Так, ладно, буду я замінювати, можливо, цей розберу, подивлюся.